Всіх вітаю! Ми починаємо з вами сьогодні працювати над стилями, тобто будемо намагатися робити наші веб-сторінки саме з таким виглядом, з яким ми його хочемо бачити. До цього ми всі роботи робили, я вас так просила робити з використанням чистого HTML. І ті роботи, які я бачила, майже всі були зроблені так, як я просила. Тобто просто з використанням чистого HTML. Що робить HTML? Він задає структуру веб-сторінки, і ми це з вами робили. От я хочу продемонструвати декілька ваших робіт. Подивіться, будь ласка, і ті, хто не зробив, я ще чекаю їх. Бачите зараз, так, екран?
Так.
Угу.
Так.
Бачите, які гарні роботи ви зробили мені. Мені було дуже приємно. Насправді тільки їх було 4, <laughs> я показала вам всі, що мала. Тож сьогодні ми будемо, дивіться, до цього моменту ми не мали змоги навіть додати <clears throat> кольори до нашої веб-сторінки. Єдиний колір, який був відмінний від стандартного, це колір, який підкреслював посилання, гіперпосилання. А сьогодні ми будемо вчитися застосовувати до нашої сторінки стилі, тобто робити їх такими, якими ви хочете їх бачити. Дивіться, до якогось моменту, коли HTML ще був просто колекцією наукових документів з посиланнями між ними, в HTML існували спеціальні теги, які задавали такі базові речі, як, наприклад, зміна кольору, ось ви зараз їх бачите, або, наприклад, вирівнювання тексту по центру. Коли ж веб став реально всесвітньою павутиною, де за увагу користувачів сайти конкурують, цього стало замало. Керування деталями зовнішності сторінок повністю перейшло до окремої підсистеми з назвою «Каскадні таблиці стилів». Взагалі весь веб тримається на трьох китах, два з яких от HTML в першу чергу, далі CSS і ще там буде JavaScript. Але ми сьогодні починаємо знайомитись з вами з другим китом фронт-енд розробки з CSS. Дивіться, для того, щоб почати його вивчати, ми будемо це робити на прикладі, і потрібно буде скачати заготовочку для сторінки. Цю заготовочку можна, ви зараз її бачите, вона містить, ну, така проста структура веб-сторінки, звичайної, не дуже відрізняється від того, яку ми робили на попередніх уроках з вами. А її можна буде просто скопіювати з цього слайду.
Тобто я це зробила от просто як текст, і ви просто його з тієї презентації, яку я прикріплю у класрумі, зможете скопіювати і вставити собі у той застосунок, в якому ви працюєте з HTML-кодом. Домовились? Подивіться, будь ласка, зараз на цю веб-сторінку і скажіть мені, будь ласка, що тут зараз не зрозуміло вам. Тому що те, що ви зараз бачите, кожен рядок на сьогоднішній день вам повинен бути зрозумілим. Якщо комусь щось не зрозуміло, одразу, ну, я вам просто кажу, це нормально буде, якщо ви зараз запитаєте про це.
У меня вопрос.
Так.
А в какой надо программе программировать, если это делается на Mac, на macOS?
Заходиш в магазин ваш macOS і дивишся там, просто забиваєш HTML-редактор, редактор HTML-коду. Я не знаю точно на якому, тому що в мене нема такого пристрою. Я, якщо працювати з телефонів, рекомендувала TrebEdit, таку програмку. Мені здається, вона повинна бути і на macOS, тому що там дуже зручно набирати код, одразу ж можна дивитися, як він виглядає у браузері, всі теги підсвічуються. Ну, мені вона подобається. Мені здається, вона пристосована і до macOS. Але це потрібно перевірити тобі, Женя. Щоб її точно прочитати, як вона, от, її назву, да, тому що я зараз на слух це кажу тобі, ти можеш зайти в перші презентації, от як тільки ми почали вивчати HTML, не в цілому веб, да, тому що у нас була перша атестація була по темі веб в цілому, а потім ми почали вивчати вже HTML. І от там, де була перша лекція по HTML, ми перебирали ті інструменти, якими можна користуватися за ноутбуком або за смартфоном, або за планшетним комп'ютером. <clears throat> Тобто, ще раз резюміруємо. TrebEdit, якщо він є, якщо ти його знайдеш. Якщо не знайдеш, то тоді шукай редактор HTML-коду. Це дуже популярний зараз напрямок і існує безліч застосунків, за допомогою яких можна створювати веб-сторінки зараз для всіх пристроїв.
Добре, я от знайшов, зараз скачаю.
Добре, дякую. Так, ідемо далі з вами. <clears throat> Тобто, дивіться, ви качаєте оцю заготовочку, да? По заготовці все зрозуміло, що тут є, все зрозуміло вам кожен рядочок. Питань немає, тому що тут всі звичайні теги, які ми з вами вже вивчаємо не один урок і навіть почали в 10 класі. Ідемо далі. Що ми робимо перше? Для того, щоб задавати стилі, існує різні способи. Різні способи, і сьогодні ми розглядаємо перший з них. Ми будемо задавати стилі за допомогою атрибута style.
І такий типовий приклад зараз розглянемо. От ми хочемо, щоб основний текст, той, який там був, наша мета відправити першу вантажну місію, щоб він став іншим шрифтом, Arial, і щоб розмір його був 16. Подивіться, будь ласка, зараз ви бачите, я не знаю, чи бачите ви мій курсор, але я вам курсором показую цей рядочок. Ви бачите курсор?
Так. Да.
<clears throat> Добре. Який тут синтаксис? Ви пишете атрибут style до будь-якого тегу, в якому хочете його застосувати. Але, ну, не взагалі до будь-якого, а до тих елементів, які дійсно можна стилізувати. Тобто, якщо ви, наприклад, почнете стилізувати title, який відображує назву веб-сторінку у браузері, то там це не буде працювати. Тобто ми пишемо style після назви у відкриваючому тезі, і в такому порядку style дорівнює, і далі пішли його властивості, можливості взагалі, які можна застосувати. Font Family. Що робить Font Family, можете собі конспектувати зараз, тому що одне з домашніх, домашнє завдання буде повторити те, що ми зараз робимо, і друге — зробити конспект по тим стилям, які ми застосовували. Їх можна буде шукати в інтернеті або можна буде конспектувати от прямо зараз. От перша CSS-властивість Font Family, що вона робить? Вона задає шрифт тексту. Font Family задає шрифт тексту. В нашому випадку це Arial, але можна перебирати інші шрифти, які взагалі існують. І всі перелік, який може приймати ця властивість значень, перелік цих значень, Arial, там, Times New Roman або Comic, їх можна знайти в інтернеті і, в принципі, в будь-якому текстовому редакторі, по ідеї, повинно спрацювати. І наступна властивість font size. <clears throat> Font size – це розмір шрифту. Можемо йти далі? Тут все зрозуміло?
Ну, так.
Так, добре. Йдемо далі тоді. От одразу, якщо перевірити те, що ми зробили, як воно <clears throat> зміниться у браузері, то можна побачити, тобто от ви внесли якісь зміни, обновили, зберегли цю сторінку із змінами, подивилися, як це виглядає в браузері. Одразу той шрифт стане Arial, якщо ви все правильно, і трохи збільшиться його розмір. Йдемо далі тоді. Ага, синтаксис, ще раз зверніть увагу. Спочатку ім'я властивості, в нашому випадку, наприклад, ім'я властивості font family, а через двокрапку значення цієї властивості. І значення можуть бути різними. Тобто ім'я може приймати різні значення. Ну, ось такий загальний синтаксис застосування стилів за допомогою атрибута style. Далі, що ми будемо робити далі? Ми хочемо, щоб заголовок один, найголовніший, план колонізації Марсу, і потім всі підзаголовки були вирівняно по центру. Для цього ми використовуємо наступну властивість, вона називається text align. Text align – вирівнювання тексту. <clears throat> Вирівнювання тексту. Воно може бути по центру, воно може бути по лівому краю, воно може бути по правому краю. В нашому випадку ми це робимо по центру.
Тут все зрозуміло, так? І якщо зберегти ці зміни і подивитися, як це буде виглядати у браузері, то тоді всі ваші заголовки будуть вирівняно по центру. Тобто, дивіться, ви застосовуєте цей text align за допомогою атрибута style для H1, H2 у всіх заголовках, які ви бачите, всі заголовки, які є в тій заготовці, всі H, їх всього виходить у нас буде 4. 4, да? План колонізації Марсу – це заголовок першого рівню, бачення, плани, фото – це будуть заголовки другого рівня. І ви крізь пропишете там вирівнювання по центру. Це зрозуміло? Добре, йдемо далі тоді. <clears throat> Далі хочемо змінити, наприклад, колір фону. Колір фону на такий світло-сірий колір, light gray. Для цього ми використовуємо властивість background color до всієї сторінки. Для того, щоб її застосувати до всієї сторінки, ми цей background color задаємо до всього тіла документу, тобто у тег body, як це ви бачите зараз. Підпишіть, будь ласка, що background color – це фон сторінки. Можемо йти далі? Можемо?
Да.
Угу. Далі хочемо змінити розмір шрифта, тобто зараз будемо працювати із списком. Отой список, який all, це у нас був маркерований список, тобто без нумерації, да? А, ні, нумерований список. All, нумерований, так, список. І ми зараз з ним попрацюємо. Ми хочемо змінити розмір шрифту на Arial. Розмір шрифту і тип шрифту на Arial. Змінюємо розмір шрифту і тип шрифту на Arial. Для того, щоб змінити розмір шрифту, використовуємо font size, робимо його, наприклад, 17. І для того, щоб змінити тип шрифту, font family знову-таки застосовуємо. Зберігаємо, відкриваємо браузер і бачимо, що воно повинно. От я вам також раджу на кожному етапі, кожну зміну дивитись, що вона спрацювала. Тобто ви внесли якісь зміни, зберігли вашу веб-сторінку і подивились в браузері, як це буде виглядати. Тому що якщо ви будете тільки один раз, наприклад, в кінці зберігати і потім дивитися, ви не зможете всього побачити, і якщо там є якісь помилки, вам також буде <clears throat> складно відстежити, де саме ви їх зробили.
Хочу тут ще звернути вашу увагу на те, що якщо ви застосовуєте якісь стилі до батьківських елементів, то дочірні елементи успадковують від своїх батьків майже завжди всі ті стилі, які мають їх батьки. От, наприклад, li, да, оті елементи списку li, вони будуть також такими, як ви їх описали у батьківському елементі ol. Тобто все те, що ви описали в ol, буде застосовано до li, тому що li є дочірніми елементами, а ol для них є батьківський елемент. Це зрозуміло, про що я зараз сказала? Чи не зовсім?
Нет. Так.
Давайте тоді подивимось на загальну структуру. От у нас загальна структура, і тут є, я не знаю, наскільки ви бачите, є список ol. Ось він відкрився і ось він закрився. Ol вважається батьківським елементом до елементів li, тому що li поміщено в нього. Якщо ми застосовуємо стилі до ol, то вони розповсюджуються на всі дочірні елементи, в нашому випадку на li.
Это понятно.
Добре. Так, далі ми хочемо змінити кольори. Дивіться, тут не пишіть, вибачаю за якість, я вам зараз все поясню. Якщо ми хочемо змінити кольори років, ну от просто я хочу, щоб, наприклад, 2018 рок став червоним. Якщо робити так само, як ми робили до цього, тобто застосувати за допомогою атрибута style color, прописати і прописати red, то червоною буде весь рядок. Весь рядок буде червоним. Але нам потрібно це зробити тільки з 2018 роком, наприклад. Тобто так робити не потрібно. Якщо ви так робите, то, звичайно, колір буде розповсюджуватись на весь рядок, тому що весь рядок огорнута в тег li. Що ми будемо робити для того, щоб змінити тільки рядки, тільки роки, вибачаюсь, тільки цифри оті, да, 2018, 2019. Ми застосовуємо так званий елемент span. <clears throat> В елемент span можна огортати взагалі будь-які слова або словосполучення. З ними від цього нічого не відбудеться. Тобто, якщо ви просто огорнете, наприклад, 2018 рок у span, у тег span, і все, більше нічого не робите, то він так і залишиться от таким самим 2018 роком. Це не буде гіперпосилання, це не буде якийсь особливий там дизайн, взагалі нічого. Але це дає нам можливість саме для цього елементу застосувати атрибут style і стилізувати той елемент, який ми огорнули в тег span. В нашому випадку ми хочемо змінити колір. Хочемо, щоб 2018 став, наприклад, зеленим.
Ви бачите, так, як це робиться. Style дорівнює color, двокрапка і значення властивості green, наприклад, зелений. І так само ми робимо з іншими роками. Подивіться, будь ласка, скажіть, чи все тут зрозуміло?
Зрозуміло.
Добре, добре, тоді йдемо далі. Далі, за span запам'ятали тег, в який можна огортати будь-який елемент для того, щоб потім стилізувати його. Тоді далі йдемо, да? Стилізуємо фото за допомогою.
Я вже зробив.
Що-що? Зробили?
Я зробив.
Добре. Далі стилізуємо фото за допомогою CSS. Також продовжуємо стилізувати фото. Тобто до цього ми стилізували фото, ну, ми виконували якісь стилізації мінімальні, ну, наприклад, ми там робили їх розмір, да, в попередньому завданні. А зараз будемо стилізувати за допомогою style, за допомогою атрибута style. А робиться от вже таким чином, синтаксис ви бачите, style дорівнює width ширина 300 px. І там, і там. Тоді width – це ширина, висота автоматично робиться пропорційною.
Так можно style не писать.
Ну, Міш, ми просто сьогодні розглядаємо style і робимо одну і ту саму річ на веб-сторінці, от в HTML-коді, в CSS-коді можна зробити різними способами. І сьогодні ми розглядаємо спосіб стилізації за допомогою атрибута style. Далі ми будемо виконувати, можливо, ті самі речі, але іншим способом. За допомогою, от, наприклад, на наступному році будемо виносити стилі в окремий файл. Сьогодні ми не виносимо їх поки що в окремий файл, ми робимо це тут. Тому що в залежності від обставин, в залежності від того, що хоче побачити веб-розробник або замовник веб-сторінки, зручно використовувати ті чи інші методи. І сьогодні ми розглядаємо такий метод. Тобто стилізація фото за допомогою того ж самого стилю style. Далі ми хочемо, щоб ці фото були по центру сторінки. От щоб зробити їх по центру сторінки, ми використовуємо тег style і його властивість text align до батьківського елементу. Але у вас там того батьківського елементу не було, тегу P у вас не було. Тому вам потрібно буде огорнути всі зображення в тег P, і застосувати там text align в стайлі.
І останнє, що ми сьогодні робимо, це робимо відступ між фотками. От якщо ми хочемо зробити, щоб вони трохи там роз'їхались в сторону. Дивіться, після <clears throat> того, як ми вирівняли їх, задали, вибачте, задали їх розмір, вирівняли, потім задали розмір, потім ми додатково повинні задати властивість margin right. Margin right – це отступ справа виходить. Тобто ми тільки до першої фотки застосовуємо цю властивість margin right, отступ або margin right, отступ справа, і робимо якийсь невеличкий більший відступ. Тобто там за замовчуванням вони взагалі майже зливались, ці фотки. А коли ви задасте оцей відступ між фотками, 8, наприклад, це невеличкий відступ, але він буде помітний, то тоді у вас фоточки трохи роз'їдуться. Ще одна CSS-властивість margin right. Відступ справа. Ще є margin left, відступ зліва, відступ зверху є, відступ знизу, але от поки що ось так тільки. І все, на цьому все. Що вам потрібно буде зробити вдома? Ви повторите от те, що ми зробили зараз. Спробуйте зробити по кроках, зробите мені скріншот вашої сторінки, тільки щоб я бачила, що це ваша сторінка. Тобто, коли робите скріншот, робіть його оригінальним, не робіть тільки текст, робіть захватом вашої сторінки браузера. Розумієте, про що я зараз кажу?
Ну так.
Да, тобто, коли ви робите скріншот сторінки або навіть фото, робіть мені фото вашого екрану, щоб я бачила, що це ваш екран, що ви, ну, по крайней мере, потрудились это все сделать у себя лично. Сами. Ну, я понимаю, что текст можно копировать, потом изменять. Но хотя бы, чтобы я видела, что вы это сделали. І конспект тех CSS-властивостей, які ми сьогодні з вами використали. Ну, на цьому все. Якщо у вас немає запитань, то тоді я чекаю вже від вас, ну, хто, дивлячись на те, хто як працював, тому що попередню роботу тільки 4 людини зробили. Я чекаю від вас ту роботу, цю роботу, робіть хоча б щось. Я розумію, що, можливо, все ви робити не будете встигати, але хоча б щось робіть, будь ласка.
Кстати, если фоток больше, чем две, то этот margin right надо писать и после второй картинки тоже.
Ну да, margin right, він робить відступ справа, а далі ви вже дивитесь, де вам потрібен відступ. Можна застосувати, тоді потрібно буде застосовувати до всіх. Дякую, Міша. Ще у вас є якісь запитання, побажання? Все зрозуміло сьогодні?
А вы скинете эту презентацию в задание?
Да, звичайно, я цю презентацію, я взагалі всі матеріали, все вам скину. Ну, всі матеріали, в даному випадку тільки презентація.
Спасибо.
Угу. Тоді дякую вам за урок, гарного вам дня і до нових зустрічей. До побачення.
Спасибо, до свидания.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
А я могу показать, как у меня работают ссылки на сайте, или это не нужно?
Посилання на сайті на якому? На твоєму? То як ти?
Да.
Ну так і ти ж мені його. А, ну покажи, покажи. Угу. А, ти ж мені тільки скріншоти надіслав, да? Мені здається. Ну,
Ну так.
угу.
Это я уже просто начал пробовать менять цвета.
Угу.
Харьков и перекидывать на отдельную страничку.
Угу. Угу.
Это, ну, дом, в котором я живу, фотку нашел.
Угу.
Это HTML.
Угу.
Вот.
Прикольно. От ти далі можеш цю сторінку розвивати, доповнювати.
Да, это тоже.
Угу.
И фотки я уже сделал по центру и отступил тоже.
О, молодець. Молодець, Михайло. Добре, тоді працюємо далі. Чекаю наступну роботу. До побачення.
Хорошо, до побачення.